Днями у місті Охтирка Сумської області відбулося урочисте відкриття Алеї пам'яті зниклих безвісті. У заході взяли участь військовослужбовці, ветерани війни, колишні військовополонені, родичі воїнів Збройних сил України, у тому числі родичі зниклих безвісті, керівництво Охтирської територіальної громади, священнослужителі. Організатори заходу, учасники громадської організації «Спілка родин зниклих безвісти Сумської області», запросили мене на захід як голову громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. У моїй промові перед учасниками заходу було виголошено наступне.
Від усієї громадської ради, від громадськості Сумської області. Я дуже щасливий, що можу виконати цей обов'язок будь-якого свідомого українця – це побути поруч з родинами зниклих безвісті. Завжди, коли виступаєш на таких заходах, намагаюся сказати те, в чому найбільше розбираєшся, що найбільше відчуваєш. Для мене місто Охтирка – це місто, де був мій улюблений філософ Григорій Сковорода, спадщині якого я присвятив частину свого молодого життя науковця. Його думки суголосні духу сьогоднішнього нашого зібрання. Він тут був, він товаришував з багатьма ахтирчанами, він дуже шанував ахтирські святі місця церкви. Тут розташовувався Ахтирський Слобідський козацький полк, і у зв'язку з цим я би хотів згадати його ідею про видиму та невидиму натуру. У кожної людини, він писав, є натура видима, яку ми бачимо в земному житті, є натура невидима. Це наша духовна частка, яка не зникає з нашою фізичною смертю. Так от, коли ми говоримо про наших воїнів, наших захисників, які зникли безвісті, ми актуалізуємо їх у цю невидиму натуру і робимо їх жителями вічного світу. Сковорода говорив про так звану сродну працю, працю за покликанням. Він говорив про те, що всередині серця кожної людини є тайно написаний закон блаженної суті. Це блаженна суть, яка спонукає нас виконати свій священний обов'язок. Так от, найвищою формою виконання священного обов'язку є захист рідної батьківщини, захист України. Охтирка – це місто козацької слави. Я дивлюся зараз на обличчя наших воїнів, наших хлопців.
І з вірою, переконливістю, що вони повернуться. І я згадую тих козаків, які також зникли безвісті, і які кували перемогу і наші військові здобутки в битвах з Московією та битвами із Річчю Посполитою. Є певний вимір. Про це писав не тільки Сковорода, про це писали ще стародавні єгиптяни в своїх священних книгах. Про те, що будь-який пошук завершиться і розлука завершиться. І є певні такі виміри нашого людського існування, де ми обов'язково зустрінемося з нашими рідними, бо обов'язково зустрінемося з нашими близькими. І я бажаю, щоб це місце, яке сьогодні було ось так от відкрите, урочисто, за присутності поважних людей і вас, наші дорогі співвітчизники, щоб це місто завжди було зустріччю з родичами, зустріччю з нашими героями.